Вітаємо всіх на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Друзі, сьогодні показуємо вам черговий японський міні-трактор. На огляді буде модель YANMAR A F сто двадцять. Трактор середньобазовий у нас. Трактор має потужність двадцять кінських сил і видає їх трьохциліндровий янмарівський двигун з примусовим водяним охолодженням. Даний тракторець є вже новіших років випуску, після двохтисячних, точно не скажу. І це, думаю, не принципово в японських тракторах. Е, в суперстані є тракторець, попри те, що він, е, середньобазовий, у нас є реверсивна коробка перемикання передач даного трактора. В нас є чотири швидкості і у нас є три діапазони. Тобто коробка своїм функціоналом перекриває, в принципі, будь-яку швидкість. Трактор не є швидкісний, він поїде до двадцяти кілометрів за годину, це буде його максимальна швидкість. Давайте відразу про колеса та колію. Колія в даному тракторі, ота як є зараз, складає дев'яносто п'ять сантиметрів, можна розширити до ста п'яти. Е, і трактор у нас приїхав і буде продаватися на рідній резині, бріджстоунівській. Ми її не міняли, тому що вона в чудовому стані. Переднє колесо, його розмір є, дивлюсь, шість на дванадцять, і задня резина також Bridgestone, розмір вісім і три на двадцять два. Тому з колесами якби зауважень і нюансів ніяких нема, спокійно, е, цей трактор купуєте і працюєте на ньому без всяких проблем. Вага даного тракторця складає орієнтовно вісімсот кілограм. Е, ще в комплектацію цього трактора є боковий нівелір, само собою, що трьохточкова навіска ви бачите на відео, і також у нас є боковий нівелір, блок управління ґрунтофрезою. Відповідно, е, фреза у нас має пам'ять, і навіть будь-яку іншу навісне обладнання, там плуг можна регулювати, не встаючи з місця оператора, що є дуже-дуже зручно. Е, панель приладів у нас вже от, е, така нетипова, так, не часто вона зустрічається, тому що, кажу, трактор є новіший. Е, у нас тут посередині йдуть оберти, швидкості ми, по-моєму, взагалі навіть і не бачимо, не показує трактор швидкість. У нас є температура і рівень палива в баці, і тут ще є дуже багато всяких допоміжних різних показчиків, які будуть сигналізувати, якщо, е, не дай Бог, щось буде з трактором не так. Також ось тут є ще такий додатковий на пам'ять фрези теж рычаг, яким ви повертаєте фрезу у положення, в якому вона працювала останній раз. Само собою, що трактор у нас є з переднім ведучим мостом, я думаю, це зрозуміло. І як у всіх, е, японських тракторах, у нас є блокування заднього міжосьового диференціалу. Напрацювання тут мінімальне, чотириста сімдесят шість мотогодин. І давайте ще ми зараз піднімемо наш капот. Я покажу вам підкапотний простір.
О. Тракторець є повністю обслужений, двигун сухенький, нічого ніде не тече, не капає. Трактора у нас є е, свічі розжарювання, відповідно, там холодний пуск відбувається дуже легко і просто, без всяких проблем. Щеплення. Трактор працює просто як автомобіль. Кут вивороту керма, звертаю вашу увагу, дуже-дуже великий. Трактор буде розвертатися практично на місці. Давайте поставимо наші кришки на місце і ще хочу вам показати, трошки прогазувати. Даний тракторець комплектується ґрунтофрезою, до нього також йде дуже гарна ґрунтофреза, до неї далеко йти, кого буде цікавити, подзвоните, ми скинемо фотографії. Розмір ґрунтофрези сто сорок сантиметрів. Фреза в такому самому стані, як трактор. Чудово. Що ще хочу сказати, що вартість даного трактора, саме головне, ви знаходите за посиланням відразу під цим відео. Перше посилання, переходите на наш сайт і знаходите е, вартість цього трактора. Також на сайті у нас є весь наш асортимент, всі тракторці, які продаються на львівському майданчику, сайт вестльвів крапка ком крапка юа і Тернопіль це мінітрактор крапка ком крапка юа. Ми зараз знімаємо з міста Львова, кільцева дорога Сокільники, також наш майданчик, місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два. Ми працюємо без вихідних, тому запрошуємо вас приїхати до нас, пройти тест-драйв, обрати собі техніку, займаємося і японськими, і китайськими тракторами, навісним обладнанням, все, що душа забажає. Конкретно цей трактор зробимо, звичайно, що доставку на ваше подвір'я, а також дамо гарантію. Не забудьте підписатися на наш канал. Всім дякуємо за перегляд. Слава Україні!